О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
одинадцять біт повідомили, що Frostpunk два матиме підтримку модів прямо на релізі.
Що сказати? Це фантастично.
Frogwares опублікували нового артика The Sinking City два. До речі, ви ще зможете встигнути на їх розпродаж в Стімі. Він триватиме до двадцятої нуль нуль. Не прогавте можливість поповнити колекцію ігор про Шерлоків за смачною ціною.
Том за розумною ціною.
Але
Не настільки розумною.
C D Projekt Red відзвітували, що четвертий курвак перейшов до активної фази розробки.
Słyszy się różne opowieści o tych obłąkańcach ze szkoły kota. A ty z której jesteś?
Ze szkoły Gryfa.
To czemu nosisz medalion z wilkiem?
Ciężkie czasy, brałem co było.
А нова частина Cyberpunk потихеньку розробляється в бостонському підрозділі.
І відразу до роботи.
Xbox разом з Activision провели спільну трансляцію Call of Duty Next. Там показували купу ігроладу Black Ops шість, а також кілька трейлерів. У одному з них знову знявся Петер Стромар, що вже є традицією мемних трейлерів колоди.
I'm back.
До речі, відкритий бета-тест шостого Black Ops пройде з шостого по дев'яте вересня.
Я знаю, знаю.
Коджимбо в своєму твіттері похизувався тим, що особисто тестує другий Death Stranding.
Новий баг.
Круто!
Недороблено.
Уважні глядачі помітили, що на столі в розробника не було звичайної пі ес п'ять, та припустили, що Хідео вже тестує DevKit пі ес п'ять Pro.
Я розслідувала чергову справу, і все йшло просто чудово.
Власники пі ес Plus у вересні отримають змогу додати до бібліотеки Quidditch Champions, ем ел бі The Snow двадцять чотири та другу частину Little Nightmares.
Е, це все? Усе?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Відео було створено за підтримки електроенергії. Став вподобайку, бо зараз...
Зараз будем світло відрубати.